Привіт! Я Олена і це мій канал «Сходи до психолога». Тут ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, про стоїцизм, про життєві виклики і негаразди і варіанти, як з ними впоратися. Це моя третя спроба записати своє перше відео для цього каналу, і я дуже сподіваюся, що вона буде вдалою. Отже, сьогодні я хочу поговорити про злість, про саме те, як ми працюємо зі злістю у когнітивно-поведінковому підході. І, можливо, ви з цього відео візьмете щось для себе і зможете краще впоратися зі своєю проблемою. Звісно, найкращим варіантом буде піти до психолога чи психотерапевта і опрацювати ваш запит, але я думаю, що можна взяти якісь допоміжні техніки і прийти туди уже підготовленим, або й з деякими частинами проблеми впоратися самостійно. Отже, перш ніж ми перейдемо до обговорення, що робити з цією злістю, я би хотіла ам, визначитися із термінологією. Отже, я говорю саме про злість і агресію, тому що часто ці слова вживаються як синоніми, як взаємозамінні, що нормально для повсякденного вживання. Однак у когнітивно-поведінковому підході ми розрізняємо злість і агресію. Злість – це емоція, це те, що ми відчуваємо. Агресія – це поведінка. Агресія може бути вербальною, тобто слова, які ми кажемо або відповідно чуємо, якщо агресія направлена на нас. І фізична – це саме поведінка, яку ми або вчиняємо, або спостерігаємо. Отже, коли людина звертається із проблемою злості, ми визначаємо, чому саме злість є проблемою, і який у людини запит, і яких цілей вона хоче досягнути. Злість може бути проблемою, тому що вона може впливати на різні сфери життя. Вона може погіршувати стосунки, вона може погіршувати робочі стосунки, а вона може впливати на здоров'я, вона може призводити до руйнування майна, наприклад, і таке інше. Тобто тут уже індивідуально визначаємо, чому злість людині заважає і до яких вона наслідків веде. А друге – це те, який є запит, тобто що людина хоче зробити з цією злістю. Тому що іноді бувають такі варіанти, що людині навпаки треба проявляти злість, вона в неї є занадто придушеною, занадто прихованою. Але сьогодні ми більше поговоримо все ж таки про те, як опанувати ту злість, яка ніби як починає керувати нами. Дуже часто запит звучить так, що мене взагалі-то бісять інші люди, і що мені треба зробити, чи що їм сказати, щоб вони мене бісити перестали. Бо як тільки вони перестануть мене бісити, так я й перестану злитися. І тут ми повертаємо відповідальність людині за свої емоції. Відповідно до когнітивно-поведінкового принципу ка пе те, На нас, ми, вірніше, реагуємо не на ситуації, не на вчинки людей, не на слова людей як такі, а на те, якого значення ми їм надаємо. Тобто на те, які у нас є думки, якими ми описуємо чи інтерпретуємо ту чи іншу подію. І відповідно до цих думок у нас виникає якась емоція, у даному випадку злість. Тобто тут буде більше про власні думки, але я думаю, що, можливо, навіть більше про власну поведінку, якщо людина тією поведінкою у злості не задоволена. А третє, що я сказала, це те, якого результату людина хоче досягнути. Іноді результати, знаєте, такі цілі ставляться, ну, не дуже реалістичні. Наприклад, я хочу більше ніколи не злитися. Або я хочу завжди бути асертивним, завжди екологічно виражати злість. А коли є таке бажання не відчувати якусь емоцію, воно є не дуже реалістично втілюваним, тому що злість є базовою емоцією, вона нам потрібна для виживання, для нормального функціонування, вона нам є корисною. І тому її просто вимкнути, по-перше, не вийде, по-друге, і не треба. Нам потрібно краще війти з нею в контакт, краще її зрозуміти і керувати своєю поведінкою. Стосовно мети завжди бути асертивним, завжди якось там гарно екологічно виражати злість, це дуже гарна, дуже благородна мета. Однак, знову ж таки, чи вийде це завжди і чи доречно це буде завжди, це теж під питанням. І якщо в нас раптом десь буде не виходити, то що ми з цим будемо робити? Тому ціль у нас буде краще увійти в контакт зі своєю злістю, зрозуміти, про які потреби вона нам говорить, і навчитися володіти своєю поведінкою. Якщо в нас це все не вийшло, то як нам швиденько від цього відновитися, зробити висновки на майбутнє і йти далі. Отже, коли у нас прояснений запит, прояснені цілі, прояснено, чому у нас злість є проблемою, ми приступаємо до того, що розглядаємо саме злість. Дуже часто я розглядаю тут сімейну історію. Тобто, чи є у клієнта у сім'ї його якісь родичі, які певним чином виражали злість. Яке взагалі ставлення до злості у сім'ї? Чи вона там була якби гарною гостею, чи там їй навпаки заперечували, чи карали за злість, чи давали якісь послання стосовно злості, що злість – це погано, чи навпаки злість там має бути присутня у справжнього чоловіка і все таке. Тобто якісь переконання, те, що нам прийшло із сім'ї, а також поведінка батьків чи інших родичів, яку ми спостерігали.
Також ми розглядаємо, беремо якийсь епізод злості, наприклад, самий недавній чи якийсь там такий яскравий, і ми дивимося, що там у ньому було. І якщо пригадати декілька таких епізодів, то вони дуже часто поєднуються якоюсь однією тематикою. Тобто дуже часто нас бісять, скажімо так, якісь дуже схожі тригери. І наша задача є зібрати ті тригери, зрозуміти, що саме викликає у нас злість. І е, іноді буває неможливо зібрати цю всю інформацію протягом лише консультації, і вона може піти на домашнє завдання. І це буде такий щоденник, заповнювання таблички чи щоденника, кому як є зручно. І там будуть такі складові. Там має бути вказана ситуація, де трапився епізод злості. Там мають бути вказані думки, які в той час були у людини в голові, про що ви думали тоді, коли була ця ситуація. Далі там має бути вказана емоція. Зрозуміло, що ми працюємо зі злістю, але там можуть бути і інші емоції. Там може бути сум, там може бути провина, сором, що завгодно, може і радість бути, як знати. Третя колоночка, четверта, це вже буде так, ситуація, думки, емоція, поведінка. Так, що ми там робили, чи потяг до якої дії був, а ми, наприклад, не зробили. Так, і бажано, який там був результат цього всього. Коли в нас назбирається такий матеріал, ми вже можемо із ним працювати. І тут ми звертаємо увагу на дві такі речі. Перше – це оті думки. Як я вже казала, це є якесь наше надане значення ситуації. Ви звертаєте увагу, що у вас там записано стосовно ситуації. Думки можуть бути такі. Цього не повинно бути, це несправедливо, ми не так домовлялися і так далі і тому подібне. Тобто якась така тематика. І нам потрібно буде взяти кожну цю думку і перевірити, а чи дійсно вона відповідає дійсності, а чи дійсно мало бути так, а не інакше, а чи дійсно хтось там щось повинен був робити. Тому що дуже часто це є, знаєте, якесь таке наше бачення, наше бажання, щоб ситуація була саме такою, але воно нічим не підкріплено. Якщо воно чимось підкріплено, то вже інша розмова, але дуже часто це буває без всякого підґрунтя. Тільки наші бажання, наше бачення. Нам потрібно, отже, протестувати цю думку, чи вона є правдивою. Якщо вона не є правдивою, то, враховуючи всі фактори, що ми знаємо і бачимо, чи можемо ми її переформулювати на ту, яка буде нам більш робочою, більш допоміжною. І ще ми звертаємо увагу на те, яка була поведінка. Якщо там є поведінка, яку ми не хочемо більше робити, наприклад, кричати на когось, чи бити посуд, чи щось там бігати руками, махати, щось таке, що нам не підходить і призводить до поганих наслідків, нам потрібно владнати цю сферу також.
Якщо людина, знаєте, схильна до того, щоб дуже швидко переходити із стану роздратування у стан такої злості, де вона собою прямо там керувати не може, то дуже корисними є такі техніки екстреної допомоги, як швиденько знизити злість. І зазвичай це відбувається за допомогою першого і найпростішого – відійти від тригера. От прямо відійти, фізично віддалитися, якщо це можливо. Це буває не завжди можливо, на жаль. Якщо немає можливості віддалитися, потрібно задіювати інші способи. І дуже часто це можна зробити через тіло, через тілесні відчуття. Наприклад, вмитися холодною водою, наприклад, потримати лід в руках, подихати, можливо, переключитися на якийсь запах. Та? Тобто, що тут відбувається? Тут відбувається переключення уваги, трохи розслаблення, так, нам можна зробити щось таке, що буде розслаблювати наше тіло, і за рахунок того буде трохи заспокоєння. У чому проблема цих технік? У тому, що вони не вирішують проблему глобально, тобто вони допомагають трошки знизити цей такий точку кипіння, так, трошки понизити градус, але вони не вирішують проблему. Проблему вирішує от саме робота із тими думками, з наданими значеннями і з тим, як ми хочемо себе поводити у цій злості. Найкращою, найприйнятнішою поведінкою у злості вважається асертивна поведінка. Це коли ми знаємо, яка у нас є потреба, коли ми можемо висловити цю потребу у вигляді прохання, так, у вигляді я-повідомлення, попросити, наприклад, про зміну поведінки чи про що нам там треба. При цьому ми маємо бути готовими, що людина нам може відмовити, тому що асертивність – це не про продавлювання своєї лінії, це про те, що я про щось повідомляю чи про щось прошу, і я це роблю із повагою до потреб іншої людини. Отже, наші мішені втручання – це перше думки, ми перевіряємо, які там є думки, і друге – це є поведінка, так? Тобто як перестати себе поводити таким чином, як ми вели, бо це ні до чого гарного не приводить. Зазвичай роботи із думками і такої переосмислення поведінки і вибудування бажаної поведінки, її буває достатньо. Однак це теж не відбувається швидко, тому що навіть коли ми змінили ті наші дисфункційні думки чи переконання на більш функціональні, на більш адаптивні, ті, що в нас не викликають так багато злості, це ще не значить, що вони в нас автоматично в голові поселяться. Нам треба буде провести роботу над тим, щоб ми ті нові думки, скажімо так, запам'ятали і користувалися ними. Тому що мозок нас буде вести тими протоптаними доріжками. У нас будуть виникати ті самі автоматичні думки довгий час, які виникали раніше. Тому тут потрібно буде тренуватися, нагадувати собі якось про ті нові думки. Е, можна нагадувати, наприклад, За допомогою того, що зробити собі якісь картки з нагадуванням, в кишені їх носити, чи розвісити на якихось там видних місцях у вигляді наліпок, чи поставити собі на екрані телефону якусь фразу. Тобто це вже ми робимо, підбираємо, кому що, як буде зручно. Якщо злість виникає зазвичай у сварках, то тут дуже корисним є залучення свого партнера до того, щоб він чи вона вам допомогли. І допомогти вони можуть наступним чином. Ви можете домовитися про паузу. І про паузу потрібно домовлятися не в сварці, не всередині цього всього скандалу. Знаєте, ви кудись виходите, бо ви вирішили відійти від тригера, а ваш партнер взагалі не в курсі, що відбувається. Вам потрібно про це договор-, домовитися, коли ви обоє у спокійному стані. Ви домовляєтеся про те, що буде, наприклад, якесь слово, чи жест, чи фраза, яке буде означати паузу саме для заспокоєння. І після заспокоєння ви точно повернетеся до того, щоб обговорити проблему і вирішити її. Бо якщо тільки відходити і заспокоюватися, це, звісно, класно, але це не сприяє тому, щоб проблема більше не повторювалася. Якщо вона не вирішена, вона знову буде рано чи пізно випливати, знову буде викликати вашу злість, і так по колу і по колу будете ходити. Зазвичай цього є на першому етапі достатньо. Далі ми підключаємо такі техніки майндфулнесу, тобто усвідомленої уваги на те, що зараз відбувається. Як в оточенні, так, тобто яка ситуація, так і у власному тілі. А якщо ми починаємо, коли ми починаємо злитися чи дратуватися, наше тіло теж якось реагує. Це все відбувається, знаєте, не тільки в думках, не тільки в мозку. Це все відбувається і на рівні тіла. І тому тут дуже важливо своє тіло знати. Коли я починаю дратуватися чи злитися, що відбувається? Напружуються м'язи, підвищується серцебиття, можливо, є якесь, знаєте, таке стиснення у щелепах, чи, чи стискаються кулаки, чи якось, знаєте, так тіло мобілізується до того, щоб бігти, чи кидатися, щось таке відбувається, так? І нам потрібно звертати увагу на ці знаки і звертати увагу на те, які думки у нас при цьому виникають. Є така вправа, вона називається термометр злості. Так? Тобто ми беремо умовно так, метафору термометра із цими поділками від нуля до ста, робимо, наприклад, крок там в десять чи в двадцять градусів, і на кожну цю поділку ми дивимося, ми ділимо так, тобто, що починається там із стану спокою нуль, потім десять, там двадцять, тридцять – це роздратування, наприклад, там сорок, п'ятдесят – це злість, далі вже там лють і так далі. І ми на кожну цю поділку дивимося, яка у нас є реакція тіла, які у нас є думки, який у нас є потяг до дії, що ми хочемо робити. І для кожного цього етапу також у нас має бути така вправа та, чи стратегія, як ми з цим справляємося, не вибухаючи, не йдучи в ту злість, в яку ми йшли раніше, як ми реагували раніше. І коли ми свідомо на це звертаємо увагу, ми можемо відслідкувати, що наша злість от уже починається, зараз уже роздратування, і мені не треба чекати, поки злість моя так розкочегариться до вищого рівня, мені потрібно заспокоюватися уже зараз. Також ведення щоденника, знаєте, це теж може мати свій вплив у тому плані, що перше, це буде підвищувати оцю усвідомлену увагу. Якщо у вас є завдання щось записувати, ви будете більш свідомо до цього ставитися. Так, а що зараз відбувається, бо мені треба це запам'ятати і записати. І друга така неочевидна штука, хоча, можливо, і очевидна, що коли нам треба щось робити, нам не завжди може хотітися це робити. І, скажімо так, якщо епізоду злості не буде, то й в щоденник його писати не треба, це ж прекрасно. Але тут може відбуватися така річ, як уникання. Так? Уникання або придушення злості, що нам не треба, тому що якщо її довго придушувати, то вона десь точно прорветься і в якийсь дуже, мабуть, непідходящий момент. А, отже, яка різниця між униканням, так, і, і проживанням? Якщо ми говоримо про уникання, то тут будуть такі думки: я не повинна злитися, злитися не можна. Це зараз треба просто, не знаю, там якось знівелювати, щось зробити, щоб я не розізлилася. Коли ми проживаємо, ми визнаємо, що злість є тут. Я вже починаю дратуватися, чи може вже навіть і злюся. Я це відчуваю по своєму тілу. Я свідома стосовно того, які у мене зараз є думки, яка їх тематика, про що я думаю. Я знаю, що ці думки мені є некорисними і що є інші корисні думки, зараз я їх пригадаю. Я свідома стосовно того, що я зараз хочу зробити. А хочу я, наприклад, кричати там і ногами тупотіти. Але я знаю, що це є не найкращий спосіб. Зараз для мене гарно буде заспокоїтися, подихати, відійти там від тригера чи віддалитися хоча б мисленнєво від нього. І після того, як я заспокоюся, ми повернемося до обговорення цієї проблемної теми. Отже, це буде проживання, там є усвідомлення, там є місце злості, там немає того, що я не повинен чи не повинна злитися за жодних умов, а, тому це треба придушити. Тобто різниця зрозуміла. Зазвичай на цьому етапі вже у людини йдуть значні зміни стосовно її поведінки, стосовно того, які думки з'являються, стосовно реакцій на ситуацію. І якщо ці результати задовольняють, тобто я краще реагую на свою злість, я вже там в контакті, я краще вибираю поведінку, можна зупинити роботу тут.
Якщо ж хочеться дослідити це глибше, і якщо в людини є ресурс, відповідно фінансовий, відповідно часовий, то можна піти і дослідити далі, тому що е, у цієї злості є підґрунтя, вона десь там взялася, є якісь глибинні переконання, є якісь правила життя, є якісь схеми, які можна теж дослідити для того, щоб ще краще зрозуміти, звідки воно взялося, для чого воно слугувало, які зараз кращі стратегії того, щоб задовольняти свої потреби і щоб краще будувати якість свого життя. На сьогодні по цій темі у мене все. Дуже дякую вам за увагу. Оскільки я ще тільки розпочинаю ці всі записи для Ютубу, я дуже прошу про підтримку, щоб ви ставили лайки і поширювали це відео, якщо ви вважаєте його корисним чи цікавим. Також хочу нагадати, що перегляд моїх відео, так само як розмови із чатом джі пі ті, не заміняють повноцінної роботи із психологом чи психотерапевтом, тож по допомогу звертайтеся до фахівців. Всім дякую і до нових зустрічей!